Збройні сили України живуть в умовах підвищеної бойової готовності, вирішення цілого комплексу важливих питань для забезпечення обороноздатності держави. Неприхована війна Російської Федерації проти України нині вимагає рішучих жорстких дій. Уведення в зоні АТО надзвичайного стану з цивільно-військовою адміністрацією тому підтвердження. Про цю віроломну агресію Росії проти України найбільше знають учасники антитерористичної операції.
Йде війна, яка чомусь називається антитерористична операція. Коли кажуть, от брати почали воювати. Насправді це російський загарбник, який завжди загарбником був. На, на превеликий жаль, лише е, більшості, лише зараз більшості населення це стає зрозуміло. Тому що на захист батьківщини стали всі українці. І російськомовні, і українськомовні, і угорськомовні, і словацькомовні. Одним словом, не, не, немає значення, якою мовою хтось розмовляє, але всі відчули, прийшов до нас загарбувати. Народ став на захист батьківщини. Спочатку добровольці, потім мобілізовані.
Це обов'язок кожного чоловіка, який є придатний до військової служби. Тому ми маємо розуміти, ми кожен мусимо боронити свою державу, адже то наша держава і наші батьки, наші діди захищали її, і ми мусимо захищати, не віддати ворогу.
Підполковник Петро Марко понад тридцять років в Збройних силах України. За його плечима військова служба у високомобільних десантних військах, бойові дії в Іраку. В зону АТО відряджений у Володимиро-Волинську п'ятдесят першу окрему механізовану бригаду, де командував батальйонною тактичною групою. Це вони одні із перших визволяли від сепаратистів і окупантів населені пункти Луганщини і Донеччини.
Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Потім були передислоковані в Донецьку область. Штурм населеного пункту Мар'їнка, це фактично вже передмістя Донецька. Думали, що все, Донецьк беремо, перемога, ось вона, ось вона. Думали, до кінця серпня все буде завершено. Не сподівалися, що росіяни, це вже конкретні військові частини, це не окремі військовослужбовці чи маленькі підрозділи, які пішли. Це пішли батальйонні тактичні групи, а це до тисячі чоловік озброєні, підготовлені. Це, це непросто. Так що ті, хто виконують там завдання, це Ними, ними Україна може пишатися. А тут свіжі сили прийшли, зайшли в тил. І, і сталася така ситуація. Думали, серпень місяць, ну максимум вересень, все, війна закінчиться.
Швидкої перемоги не здобули, однак командир тепер добре знає, що схід України ніколи вже не повернеться в минулу реальність. Українські військові віч-навіч зустрілися із населенням, свідомість яких скалічена російською пропагандою, які мали спотворені знання про власну державу та її минуле.
Коли спочатку прийшли в Луганську область і почали спілкуватися з місцевим населенням, бо треба було спілкуватися. Вони дуже боялися, щоб це не був правий сектор або Національна гвардія. Коли сказали, що Збройні сили, ну вже трошки легше. Почали розмовляти. В перший, на другий день голова сільської ради зібрала депутатів сільської ради, бо ми стояли там на краю села, і депутати районної ради від цього села, і десь близько трьох годин було спілкування. І перше питання. Вы, главное, детей не убивайте. Мы свое уже отжили, нас уже можно, но детей, пожалуйста, не трогайте. Хто вам сказав, що ми збираємося когось там вбивати? Ми і вас будемо захищати. Ні, главное, детей не трогайте. Потім пройшло чотири дня, вже почали діти виходити на вулицю. Вони насправді були настрашені тою пропагандою, що тут прийшли дикі бандерівці, які будуть різати, їсти дітей, пити кров. А потім оказується, що абсолютно нормальні відносини. Ситуація порівнялася настільки, <clears throat> я вже коли лежав в госпіталі, якраз на День Незалежності цього року, і десь порядка п'ятнадцяти-двадцяти дзвінків привітання з Днем Незалежності, і це тих п'ятнадцять-двадцять дзвінків це було з Луганської області. І, пані Ірина, знаєте, і от наскільки було приємно чути поздоровлення з Днем Незалежності не від моїх друзів, які моїх поглядів, моїх переконань, що ми є однодумці одинакові, а від тих людей, які ще вчора нас боялися. Люди за рахунок того, що вони побачили, хто прийшов, їхня свідомість сприйняття мінялася. І ця інформація, яка однобоко подавалася, яка всіх нас виставляла якимись там людоненависницькими людожерами, та по великому рахунку ніхто там пропагандою української національної ідеї ніхто і не займався.
Місцеве населення, ну, як правило, козаки настроєні погано. На- Ну, я навіть не знаю, чого вони так настроєні. Вони ніколи не дивилися наше українське телебачення із-за того, напевно, і такий настрій у них був. Спілкувалися ми з пожилими е, людьми, які, як правило, теж думали, що ми якісь бандерівці.
Коли ми називали слово Закарпаття, вони не розуміли взагалі, що це в складі України таке є. Ну, потім якось знаходили спілкування в плані того, що магазини всі були закриті, в них нічого не було їсти, а ми свою частку сухпайка віддавали їм. Були вдячні, потім вже підходили до нас, спілкувалися, теж давали змогу набрати води там, ну і решта питань. Ні, ну багато ж українців там є переселенців, з Закарпаття багато було, там ми стояли під Луганськом, з Чернігівської, з Полтавської області, з Києва. Ну, то поїхали там, земля, в принципі, родюча, шахти є, працювати є. Ну, ніхто ж не думав, що так, така произойде ситуація.
Казали, на що ви сюди приїхали, ми не хотіли цієї влади, що в Києві, нашу, ну, типу, для чого ви приїхали на нашу землю і, і убивати наше населення. Тобто називали нас фашистами, бандеровцями.
Рапорт в зону АТО Петро Михайлович писав з оголошення першої мобілізації і таки домігся свого. В складних умовах гібридної війни, постійних передислокацій, в бою під Мар'їнкою отримав контузію. Після реабілітації повернувся до виконання обов'язків заступника Закарпатського військового комісара.
Я побачив мужніх українських солдат. Були різні, були ті, які боялися, насправді боялися, були ті, які настільки боялися, що не могли виконувати завдання. Були такі, які готові рва-, рвалися в бій насправді, що треба було їх зупиняти, бо це оторвиші. А в своїй більшості це, от як іде по телебаченню реклама, я вчитель, я лікар, я бізнесмен, я не народжений для війни. Оце такі, отримав задачу, ну от, от іду, бо, бо треба, бо це, бо це моя батьківщина, та й, та й буду виконувати це завдання.
Як розповідають всі учасники АТО, була це складна перша мобілізація, в якій досвід отримували всі – від генерала до солдата. Контингент ворожих сил спершу вражав – відверті кримінальники, особи з радянським мисленням. Зустрівши опір українських збройних сил, добровольчих батальйонів, в боротьбу вступили кадрові російські військові.
Раніше казали, захист батьківщини – це дипломатична, економічна складова, а військової складової нічого не буде, бо світ уже змінився. А насправді збройна складова, ну, без, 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 без неї сьогодні би вже України не було. Бо вони би вже були в Києві, у Львові, в Ужгороді. І ми би, і ми би тоді платили на підтримання російської армії. І наші би солдати захищали не свою батьківщину, в даному випадку в тих декількох районах Донецької і Луганської областей, а десь там в Чечні чи в інших конфліктах, які би Росія хотіла собі створити.
Довіра місцевого населення до українських воїнів значно зросла, однак вірити в те, що усі все зрозуміли, поки зарано.
Коли ти спілкуєшся з людиною, а в тебе автомат, то вони тобі кажуть одне, а насправді, яка, які їхні переконання, важко сказати. Ну, ну тепер, коли сталася біда, бо там, бо там насправді біда, розрушені будинки, немає води, немає продуктів, немає там світла, то вони вже кажуть, та краще би було вже як було. Бо ж, ні, бо ж ніхто не збирається їм там допомагати. Ну, вони думали, прийде Путін, дасть великі зарплати, дасть великі пенсії, і вони будуть, вони будуть жити як в Радянському Союзі.
Микола Марчишак мобілізований в АТО у першу хвилю в квітні дві тисячі чотирнадцятого, коли влаштовувався на роботу у В М В С і мав відбути на навчання. Повістку в АТО йому вручили у день народження, поспіхом, навіть цього не зауваживши.
Перші втрати були двадцять другого травня, якщо не помиляюся, це блокпост під Волновахою, де загинув наш командир батальйона. Загинуло ще вісімнадцять хлопців, багато ранених. Загинув хлопець, який проходив зі мною строкову службу у вісімдесятому аеромобільному полку. Потім нас вивели із Донецької області, відправили на полігон Миколаїв, Широкий Лан. Там ми були на навчаннях два з половиною тижні. Після чого виїхали в Луганську область. В Луганській області перебували буквально місяці, два тижні, потім виїхали в Донецьку область. І в Донецькій області із першого серпня поїхали в Мар'їнку на зачистку Мар'їнки, потім Іловайськ, Іловайський котел, полон. Бригаду розбили, нашу батальйонно-тактичну групу майже повністю розбили. Тобто тримали оборону в селі під Іловайськом Грабське, зачищали це село три дня. Були бої за це село, потім ми, нам вдалося його взяти. Там проходив важливий стратегічно, там був переїзд через залізничну колію, тому ми мусили взяти це село, щоб колона мала змогу проїхати через це село до наших двох блокпостів, які знаходились під Іловайськом, адже вони, хлопці, на тих блок-, блокпостах по три-чотири дня сиділи без боєприпасів, без харчування. Ну,
Строкову службу Микола проходив у вісімдесятому аеромобільному полку, де кожен стає справжнім воїном. Свою мужність проявив у бойових операціях, про що розповідає його командир, бо такими воїнами пишається.
Настільки навчилися воювати, настільки стали професійними. От, от в бою глохне бойова машина піхоти, одна, друга. І, і тут наш хлопчина, ужгородець, механік-водитель, сідає за рычаги, їде Штовхає одну машину, просто штовхає і заводить. Вертається, штовхає другу, під кулями, під вистрілами, під снарядами. Ідуть професійно. І це не просто безбашено, от пішов, щось там робить, не, не знати. Усвідомлено, грамотно, професійно.
Коля, знімай маску, бо тебе в Ужгороді ніхто не впізнає.
Нам на строковій військовій службі завжди говорили, у нас був девіз «Ніхто крім нас». Таким самим я всю службу, яку проходив п'ятдесят перша, так само цим девізом керувався. Багато було людей, які, ну, допустим, відмовлялися поїхати туди. То, ну, а що робити? Хтось мусить це робити правильно, тому я ніколи не відмовлявся.
Як відомо, п'ятдесят перша окрема механізована бригада була розформована, але семеро бійців досі знаходяться в полоні сепаратистів. У тих, хто вижив, нині проблеми з оформленням документів на учасника бойових дій. Перша хвиля мобілізації виявила чимало проблем у військовій сфері. Так, на цій війні віддавалися різні накази, приймали різні рішення в ім'я життя для України і самі військовослужбовці.
Господи Боже милостивий, спаси і сохрани
двадцать четверки заходят и аккуратно очередью с пулемета стреляют все наши бэхи, блядь.
нас грішних. Господи Боже милостивий, спаси і сохрани нас грішних. Господи Боже милостивий, спаси і сохрани нас грішних. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
двадцать четверки стреляют, наши, не наши, не знаю.
Господи помилуй, Господи помилуй.
И мы тужили пожарниками, там Б М П.
Помилуй.
Прилетели вертолеты, думали Ми восемь забирать этих двухсотых. Они заходят и стреляют.
Я вважаю, несправедливо. Там було тільки декілька десятків контрактників і декілька штатних офіцерів. Решта офіцерів були мобілізовані. Нас мобілізували за, за п'ять чи шість днів, мобілізували чотири з половиною тисячі чоловік мобілізованих, які раніше до того не знали один одного. Ми пройшли, підго-, нас відправили у Ровно на полігон Русь. Ми були там буквально три тижні, після чого виїхали на схід. Три тижні навчання – це, я думаю, мало для такої кількості особового складу.
Так, вона була розформована і на її основі створена чотирнадцята окрема механізована бригада. Знаєте, от в, в захист тих хлопців з п'ятдесят першої бригади. Бо там було, що сорок чоловік перейшли державний кордон з Росією, бо почали їх лупити з усіх боків, з одного боку сепаратісти, незаконні збройні формування, а з другого боку з території Російської Федерації, щоб врятувати своє життя, сорок чоловік, вже не маючи ні зброї, ні боєприпасів, бо до них не могли дійти ніякі резерви. І вони перейшли державний кордон з Росією, їх потім, їх потім передали.
От я значну частину своєї служби прослужив в В Д В. Через то для мене В Д В це, це, моє, це моє рідне. А оця бригада, де я три місяці прослужив, вона мені так само рідна, бо я там, я, я з тою бригадою виконував бойові завдання. Нічим не гірша бригада, ніж будь-які інші. В цій бригаді проходило службу е, дев'яносто сім чоловік закарпатців, які призвані по мобілізації. І ці хлопці виконували такі ж важкі, такі ж важкі завдання. Чому вирішили розформувати? Ну, я не готовий сказати чому. Напевно, вирішили зробити когось крайніми. Тому що оця батальйонно-тактична група, якою я там періодично командував, вони перші взяли в плен російських десантників псковських. Вони перші знищили перші танки Т сімдесят два Російської Федерації, які йшли. Вони виконували завдання, виконували завдання. Так що про розформування, ну, як на мене, несправедливо. Несправедливо. Мене, мене це насправді майже і болить. І не лише за себе, в тому числі і за себе, а от за тих пацанів, яким там двадцять-двадцять три роки, які рвалися в бій, бігли виконувати завдання. Бо були як і скрізь, були і боягузи, були і герої, були рішучі, були і не дуже, але абсолютно, і це навіть не мої слова, це слова тих генералів, які керували в тому числі підрозділами, ну, в підпорядкуванні яких були підрозділи п'ятдесят першої бригади. Хлопці, п'ятдесят перша бригада молодці. Я це знаю, бо я це бачу.
Найголовніше, що доводять українські бійці, вони оборонятимуть Україну, допоки не переможуть.
Досвід, який отримала українська армія, він є, він є величезним. Навчилися стріляти, навчилися воювати. Звичайно, що вдосконалювати треба, але сьогодні Збройні сили України – це не ті, які були рік тому.
На тій війні вони вже втратили друзів, командирів, які складали у хвилини відпочинку пісні про нову боротьбу проти окупантів. Ті пісні у їхніх серцях і щоденних снах назавжди.
Любой из бригады расскажет боец, что всем террористам приходит конец, что плотно сжимается наше кольцо, и смерть сепараторам смотрит в лицо. Последний для них наступает денек, И плавно рука нажимает курок. Озлобились гады на наших солдат, и сыпятся мины на нас словно град. Ответным ударом накрыли мы их, но только во взводе не стало троих. Лежат грузом двести, молчит наш комбат. Уже не вернуть этих смелых ребят. Не встретят они ни закат, ни рассвет, не смогут с улыбкой ответить привет. Так может случиться с каждым из нас, и жизнь нам дается один только раз. Но хочется верить, что Путин поймет, что в русские руки он нас не возьмет. Мы будем сражаться, и мы победим, и землю свою для Кремля не сдадим. Казацкого рода, славянской крови, мы сильные духом, мы гордость земли. Не плачь, дорогая, я скоро вернусь, но только с победой, я честью клянусь.